Зазвичай ми такі лекції читаємо протягом цілого дня. Це вісім-дев'ять годин, це тренінги для учених, винахідників і інноваторів. Аудиторія сьогодні незвична трохи, я поміняю виклад, що я вже зробив. Але я задоволений, що бібліотекарі обласних бібліотек мають змогу розповсюджувати цю інформацію, навіть наочну інформацію, у себе в закладі. Ця інформація вивішена у МОН, виготовлена з допомогою фонду «Відродження». Вона увібрала в себе інформацію, викладену у всіх книжках. Тобто словам, як ви знаєте, тісно, думкам простору. Ми звели це все до схем, по яких можна брати корисну інформацію. Оскільки специфіка вашої роботи налаштовує на певні, як кажуть, популяризаторські прийоми, то е, я, очевидно, буду говорити з вами як з людьми, які працюють з книгами і знають. Е, почну з того, що з досвіду спілкування з іноземцями можна винести дуже курйозні речі. Я був свідком того, як німецька родина планувала поїздку вихідного дня по музеях і пам'ятних місцях Німеччини. В ці дні всі електропоїзди з Німеччини працюють безкоштовно для сімейних поїздок. Це для того, щоб сім'ї мали можливість знайомитися з культурними надбаннями свого народу. Але як у казці про Попелюшку, о дванадцятій годині або в нуль нуль це благо закінчується, і вони всі поспішають потрапити в неділю до нуля годин додому, бо доведеться платити. І оця родина, плануючи поїздку, довго, вона років два її планувала, сіла за карти і почала вираховувати, в який спосіб вони можуть, пересідаючи з електричку на електричку, дістатися в потрібний пункт. І вони не знайшли ланки між двома пунктами. І після цього, що курйозно, вони не шукали способу, як можна туди дістатися. Вони просто припинили розмову про цей маршрут. Це німецький досвід такий, це для популяризації я вам розказую. Російський досвід. Ви пригадуєте Гончарова е, обрив? Ви пригадуєте, як Гончаров збирався в дорогу і як він е, планував свою дорогу? Ну от, скажімо, хто, я зразу п'ять балів, дванадцять балів поставлю. Не пригадуєте? Тоді я нагадаю трошки, бо такі деталі випадають із, скажімо, курсу е, е, «Роль бабушки в жизни дедушки» і так далі, і так далі. Е, він казав так: а зачем нам знать, як туди доїхати? Ямщик довезет. Розумієте? І ось отака от ситуація у нас сьогодні із е, пошуком шляхів виходу із е, економічного занепаду, в якому опинилася Україна. Ямщик довезет. Хто цей ямщик? Кучма виступає із трибуни, каже, скажіть мені, яку я країну будую, і я вам її збудую. Йому ніхто не сказав. І вони збудували не країну, а щось інше. Збудували дві країни в одній країні, а може й більше країн.
Тобто нам потрібні орієнтири чіткі, які б нам допомогли, перше, усвідомити самим, і друге, примусити тих, хто приймає політичні відповідальні рішення, наші усвідомлені бажання прийняти за закон і створити програму розвитку країни. Україна до сих пір не визначилася ні своїм суспільним ладом, ні своєю програмою на майбутнє. У нас немає програми, ми не плануємо майбутнього, ми реагуємо на ті виклики, які нам висуває сьогодення. Подорожчала гречка – виклик. Не так уклали газові угоди – виклик. У нас немає погляду в майбутнє. Погляд в майбутнє дає програма. Чому ми сьогодні говоримо про європейські програми? Чому ми говоримо про інноваційні програми? Інновацію багато хто плутає з наукою. Наука – це тільки ґрунт, на якому виростають інновації. Скажімо, як впливає закон всесвітнього тяжіння на ваші зарплати в бібліотеках? Ніяк не впадає, не, не впливає. А, а тим не менше, це та наука, яка дає ґрунт для створення розумних машин, для автоматизації, для е, е, розуміння процесів і е, використання цих процесів. Тобто є наука і наука, бо як впливає е, закон Ейнштейна, про цей релятивістський закон, е, там е, теорія відносності, ну, на ціну, скажімо, на ту ж картоплю, ну ніяк не впливає. Але настане час, коли воно буде впливати. Але є інша наука. Тобто в науці і в інноваціях це потрібно дуже добре розуміти і роз'яснювати людям. Є велика відмінність. Це так, все одно, як гей від гейші відрізняється, розумієте? Значить, наука, вона робить відкриття. А ужиткова наука, прикладна наука, яка займається інноваціями, дає їм ринкове застосування, перетворює їх на потрібні продукти, які швидко впроваджуються і приносять економічний результат. Економічний результат дає можливість інвестувати назад у науку, дає можливість створювати робочі місця, випускати потрібну продукцію і е, забезпечувати, вирівнювати соціальні умови, тобто піднімати стандарти життєві в одних, занижувати в інших і так далі. В нас в Україні поки що не йде такий процес. І чому не йде, це ви знаєте. Через те, що, скажімо, у світі криза, і нам оголошують, що криза, а за дві тисячі дев'ятий рік в одного відомого всім олігарха, найбагатшої людини України, подвоюється прибуток. Тобто ми самі розуміємо, що нам треба в суспільстві щось міняти. Суспільство повинно усвідомити, що на сьогоднішній день вирватися із цієї ситуації економічної, в яку нас загнали обставини, і ми самі себе загнали, не знаючи, що ми робимо, коли руйнуємо державу і не знаючи, яку ми державу будуємо. Нам треба усвідомити, що сьогодні вихід із цієї ситуації полягає тільки через науку, через ужиткову науку і через ринкове впровадження наукових відкриттів. Значить, приклад вам можу навести, за приклад взяти Фінляндію. Їх багато прикладів, я просто один з них візьму. Фінляндія бідна країна, в ній немає сорок відсотків світового чорнозему. У Фінляндії немає корисних копалин, там є деревина і папір.
Деревину вони вже припинили використовувати так по-хижацьки, як колись. Вони зараз дуже ощадно і відроджують. Вони вже очистили всі свої три тисячі озер, які вони забруднили відходами від паперово-целюлозної промисловості. І вся країна живе. На чому вона живе? Чому рівень життя в цієї країни, яка була раніше постачальником чухонок на кухні Петербурга і Москви, сторожів і двірників, чому ця країна сьогодні виходить, вийшла на європейський рівень життя? Тому що вона зробила ставку на знання і на освіту. Зараз вся Фінляндія працює на наукові інноваційні проекти. Е, у всіх у вас є мобільні телефони. Вартість цього мобільного телефона не піддається обрахунку через те, що вона катастрофічно низька, якщо її продавати за собівартістю і вкладати туди, ну, у звичайний від десяти до двадцяти до тридцяти відсотків доданої вартості прибуток. А вона продається, ця продукція, набагато дорожче. Що туди закладено? Туди закладена вартість знання. Сьогодні вся Фінляндія перетворилася на велику наукову лабораторію. Різного рівня заклади, які працюють із інноваціями, зав'язані на університетах. Університети, на відміну від колишньої радянської системи, є не тільки центрами зберігання знань і не тільки центрами розповсюдження знань і передачі знань. Вони є центрами науковими. Там же ведеться і наукова робота. Туди втрапляє студент, і він, діставши початкову підготовку, вже зразу бачить, куди йому встряти, бо це і заробіток, і спеціалізація, і майбутня робота. У Фінляндії зроблена величезна ставка на те, що людина, яка не може реалізувати себе у сфері інтелектуальної діяльності, протягом всього життя може змінювати професії надзвичайно оперативно, швидко, бо це, про це дбає держава, про це дбає суспільство. Сьогодні закрилось одне неефективне підприємство, завтра відкрилось інше, йому дають миттєву перепідготовку. Рівень його життя не падає, він без катаклізмів переходить з виробництва в виробництво. Так от, Фінляндія зараз виживає винятково на мобільних телефонах, на Nokia. Це фірма, держава і держава, фірма. Вони всі працюють на те, щоб цей бізнес був ефективний. Два тижні тому виклик Nokia на ринку цієї продукції стався, коли конкуренти почали нібито викидати продукцію нового покоління. Але Nokia тримає заготовки на модернізацію і на наділення новими якостями тих, цих телефонів на сім-десять років наперед. Вона не знімає моделі доти, доки на неї є попит і доки не підтисли конкуренти. Чому вона так чинить? Вона лідер. У неї величезний запас пропозицій для споживачів. Скажімо, один із таких революційних моментів – це мелодії у вашому е, мобільнику. Ця мелодія, вона, здається, нічого не додає до послуг, але вона вам приємна, і ви за цю послугу будете платити. Можу вам сказати, як винагороджується праця винахідників, які допомагають продаватися продукції. Людині, яка е, запропонувала, запатентувала цю послугу, було виплачено п'ятнадцять мільйонів євро.
Бо вони порахували, що ця послуга дасть перевагу над продукцією конкурентів, серйозних конкурентів, і на певний момент Фінляндія буде жити. На сьогоднішній день Фінляндія виживає завдяки тому, що вони перетворилися на центр, який продукує знання. Яка ситуація в Україні? В нас що, розумних людей немає? По-моєму, є і завжди були. Вони завжди себе успішно реалізували чомусь в інших країнах. Там, де ставлення до науки було іншим. Починаючи з середніх віків, ви пригадуєте, що в Європі кожен магнат хотів мати алхіміка, якого садив на ланцюг і чекав, коли він йому зробить філософський камінь і буде перетворювати метали на золото. Доля сумна алхіміків, але вони заклали основи науки сучасної. Підвели до експериментальної науки, відкрили елементів багато, закономірностей і так далі, і так далі. На сьогоднішній день роль цього алхіміка у Європі виконує саме наука. Але Європа, маючи потужну наукову базу, вона з нами кореспондує. Чому? У нас хороші можливості, у нас високий освітній рівень поки що не втрачений. У нас є спеціалісти, які набули цей рівень у час, коли стандарти були надзвичайно високі, і вони згодні з нами працювати. Але чому наші науковці не можуть себе сьогодні реалізувати тут, а мають кореспондуватися з цими програмами? Про втечу мізків я вам скажу. А тому, що у нас, на відміну від Європи, немає законів, які стимулюють розвиток науки і її внеску у промисловість і в соціальні питання. У нас у, за, є два прогнози – оптимістичний і песимістичний. Є дві оцінки – ножиці. Вища точка, нижча точка. По нижчій точці у нас наука фінансується піввідсотка від валового національного продукту. На сьогоднішній день це ніщо. Це не дає можливості навіть оновити матеріально-технічну базу. Потрібно лабораторне устаткування купити і так далі, і так далі. Куди треба їхати, щоб працювати на сучасних установках? Туди, де вони є. Найближчий хто до нас сьогодні з такими установками? Європа. Значить, другий момент, оптимістична, це нуль цілих вісім десятих. Це та цифра, яку оголошує Президія Академії наук по домовленості з Кабміном, щоб не було так страшно. Здається, непогано. У Європі, скажімо, країни від В В П, Європа сама від сукупного продукту один і сімдесят п'ять сотих валового національного продукту вкладає у науку. Але порівнювати валовий національний продукт України і європейських країн не можна. Якщо валовий національний продукт і бюджет такої країни, як Голландія, у сім разів більше, ніж такої країни, як Росія, то що нам говорить? Ми порівнюємо себе з Росією, кажемо, у них є все. Це сировинна країна. Так, порівняно з нами в них є все. Бо там збереглися авторитарні методи управління, все, а в нас ну нібито поки що хаос. Але порівняно з ними, навіть маленька Голландія порівняно з Росією, а що нам казати про себе, вона монстр.
О, бюджет України на сьогоднішній день складає бюджет середньої американської фірми. Фірми. Ви розумієте? А наука у нас велика, амбіції великі і можливості у наших науковців дуже великі. Хочу сказати, що в радянський час українські науковці мали двадцять п'ять відсотків усіх патентів. І це при тому, що Україна займала всього два з половиною відсотки території України. Ну, населена була, дуже густо населена. За що йдеться зараз, ведеться і боротьба в великій геополітиці. Значить, за таких умов, для того, щоб реалізувати себе, треба вступати у спілку. Мізки працюють із тими, хто дає їм можливість себе реалізувати, як особистість реалізувати, примножити свої знання і зберегти науку. Росія дуже погано ставиться до всього іноземного. Це історично так у них склалося. Петро там намагався зробити реформи, триста років реформ, і ми весь час, Росія весь час нібито переймає в Європі, йде в Європу триста років. Це непростий шлях, це ментальність, це історичні традиції, це історична величезна інерція. В принципі, ми зараз опинилися на роздоріжжі або в той бік, в минуле, з Росією, або в цей бік, повернутися у Європу, з якої ми були виведені. Сьогодні ми опинилися в ситуації і не в Азії, з багатьох причин, з тих же етнічних, з тих же расових і так далі, і не в Європі. Нас відносять до Азіотів. Тобто, розумієте, у нас, у нас ситуація на сьогоднішній день потребує вибору. Вибор – це дуже відповідальна річ. Бо ми або ж затягаємося в один бік розвитку, або в другий бік розвитку. Про це ми поговоримо в процесі.